Хочете змінити погану звичку? Як взагалі це зробити? Саме спочатку треба розуміти, що наш мозок любить рутину. Для нього все, що старе, це хороше, тому що це не треба витрачати більше енергії, це просто завчений ланцюг, який він використовує, після цього отримує задоволення, дофамін. Так? І коли ви хочете сформувати нову, це означає запустити механізм для сформування і витратити більше енергії, тому це може бути тяжко. Але як сформувати? Саме головне – це поступове і регулярне введення нової звички. Регулярне і поступове, так? Звичка формується, як говорить, 21 день, десь від 20 до 60 днів, так? Кожен день ви повторюєте. Наприклад, ви хочете ввечері не перевіряти телефон, а читати книжку, так? Першого дня, коли ви тільки відложили телефон, берете книжку, так, прочитали. Спочатку можете мінімально там прочитати, наприклад, 5 хвилиночок, і потім ви маєте обов'язково позитивно підкріпити. Тобто, не знаю, подивитись якісь улюблену серію серіалу, випити смачну каву, з'їсти смачну цукерку, обняти свого кота, чоловіка, дітей, без різниці. Тобто позитивно підкріплювати кожного разу. І коли ви будете регулярно і позитивно підкріплювати нову звичку, вона буде формуватися і закріплюватися.